Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі на телеканалі «Самарь» час новин. Тож до вашої уваги програма «Пульс». В студії Наталія Бондар, і ми розпочинаємо з найголовніших подій міста та районів. Літо у Новомосковську розпочалося з гарної новини. Офіційно відкрився пляжний сезон, і центральний міський пляж, відомий в народі під назвою «Лягушатник», запрацював. Завдяки плідній роботі комунальних служб до послуг відвідувачів волейбольний майданчик, оновлені зонтики та роздягальні, реконструйований фонтан з питною водою, почищений туалет та чистий пісок. За безпекою на воді стежать рятувальники.
До сьогоднішнього моменту повністю весь депутатський корпус брав участь у наведенні порядку на цій території. На сьогоднішній момент ми бачимо поприведено повністю до порядку вся територія, яку на сьогодні охоплює цей пляж, і проведена і побілка, і вирубане, і поросль, і пісок завезений, а також відремонтовані всі і грибки, і відремонтоване місце для передягання, а також дуже велика увага приділена інформації про правила поведення на воді.
Роботи з наведення чистоти тривали близько місяця. Крім реставрації та косметичного ремонту, на міському пляжі було проведено освітлення, встановлені економні LED-світильники, які включатимуться щовечора та горітимуть до першої години ночі. Роботи на міському пляжі велися як за бюджетні, так і за позабюджетні кошти, каже Олександр Гаркавенко, а контролював процес народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко.
Повністю контроль і руку на пульсі в проведенні робот по наведенню порядку на території міського пляжу проводив наш народний депутат Нестеренко Вадим Григорович. І всі містяни, і ми особисто, депутатський корпус, вдячні йому за цю роботу, тому що невпинно кожен день, кожен ранок робота розпочиналася з того, що ми зробили, наскільки закінчилося часу до наведення цього порядку на цій території.
Новомосковська міська рятувальна служба на воді здійснила необхідний комплекс заходів щодо функціонування пляжу. Приведено в готовність рятувально-водолазне спорядження, плавзасоби, аварійно-пошукову маневрену групу та організовано чергування не лише рятувальників, а й медичного персоналу.
З 1 червня проведена в повну, як то кажуть, бойову готовність наша водолазна рятувальна служба, яка буде постійно нести спостереження за водною акваторією пляжу в 100 метрах від пляжу. От, постійно там знаходиться медичний працівник. От, так що при необхідності, я думаю, наші городяни знають, де знаходиться наша рятувальна служба. Можна туди звертатись.
Також Юрій Васильович зазначив, що новомосковцям вельми пощастило. Місто Новомосковськ розташоване поруч з річкою, де всі бажаючі можуть відпочити та скупатися. І це потрібно цінувати.
Шановні городяни міста Новомосковськ, запрошую вас На відпочинок на наш місцевий пляж, так як він повністю вже підготовлений, водна акваторія пляжу і підводна обстежена, прибрана, берегова територія також прибрана від всяких забруднень. Бажаю вам приємного відпочинку.
Паспорт готовності отримано, тож не лише територія, а й акваторія центрального міського пляжу відповідає санітарним нормам. Тепер містяни можуть безпечно відпочивати на березі річки в спекотні літні дні, приймати водні процедури та сонячні ванни і ні про що не турбуватися.